Про ситуацію в морях. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Для початку, яка загальна ситуація в Азовському, Чорному, ну і заодно, якщо знаєте, Середземноморському регіоні, бо там теж російські кораблі час від часу ходять.
Що стосується Середземномор'я, почнемо здалеку. Там діє постійне оперативне угрупування флоту Російської Федерації. Як ви знаєте, вони там базуються в порту Тартус, Сирійська Арабська Республіка, де вони, відповідно, підтримують черговий диктаторський режим. Що стосується і, в принципі, зони їхніх інтересів, це і Африка. Відповідно, там вони перебувають на постійній основі. Що стосується Азовського моря, там присутності російських кораблів не спостерігається. З тих причин, що вони, в принципі, цю акваторію залишили вже саме бойовими одиницями, чудово розуміючи небезпеку там подальшого перебування. В акваторії Чорного моря так само ситуація залишається незмінною, надводних кораблів не спостерігається. Один підводний човен знаходиться в морі, ймовірніше за все, з метою охорони пункту базування Новоросійськ, де станом на зараз переховуються усі боєздатні кораблі Чорноморського флоту.
Пане Дмитре, вчора росіяни поцілили ракетою по судну, яке перевозило пшеницю до Єгипту, і це сталося фактично у відкритому Чорному морі. Як це розцінюється відповідно до морського права і морських взагалі якихось традицій? Це може бути визнано актом тероризму?
Правову оцінку, звісно, мають давати міжнародні інституції. Так, це було відкрите море. Як ви бачите, це відбулося не в зоні нашого контролю, в сенсі не в морському коридорі. Це судно вийшло з нього і прямувало іншим маршрутом. Що стосується кваліфікації цих дій, ну, Росія вчергове себе показала як країна, яка нехтує міжнародним правом, яка дозволяє собі наносити удари по цивільних об'єктах, і навіть такий кейс, який мав місце, це вже, звісно, такий міжнародний рівень, це вже стосується не лише нашої країни.
Якою б могла бути реакція країн-партнерів наших?
Насправді, знов-таки, у нас існує Організація Об'єднаних Націй і інші міжнародні організації, в тому числі ОБСЄ, наприклад, такі, мабуть, нададуть оцінку цим діям. Коментувати, звісно, їхню діяльність я не можу, але в будь-якому разі сподіваюся, що міжнародна спільнота так само зверне увагу на ті дії, які вчиняє Російська Федерація. До речі, застосовували вони стратегічну авіацію, це був Ту-22. Ну, тобто рівень застосування озброєнь, він викликає багато питань. Застосовувати озброєння, яке я умовно називаю 50 на 50, тому що цим ракетам фактично 50 років з моменту їхнього початку застосування ще за радянських часів. І для цих ракет відхилитися там на 50 кілометрів – це нормальне явище, в принципі. Тому, звісно, це абсолютно безвідповідальні дії з боку Російської Федерації.
Раз ми вже за авіацію заговорили, то складно не згадати. Тут буквально днями військовослужбовці Головного управління розвідки вразили над акваторією Чорного моря російський Су-30. Чи означає це, що для росіян тепер так само, як небезпечно виводити свої судна в Чорне море, тепер і літаками стане небезпечніше літати?
Такі висновки я поки не готовий робити і озвучувати, але тут слід зазначити, що, на жаль, в повітряному просторі над акваторією Чорного моря російська авіація присутня на постійній основі. І не можу сказати, чи почуваються вони там впевнено, але кількість літаковилітів значна. І здебільшого це стосується якраз західного узбережжя Криму, тобто ближче до нас, і південного узбережжя Криму. Так, звісно, в якийсь момент ця ситуація має змінитися так само, як вона змінилася з присутністю російських кораблів в Чорному морі. Але поки що забігати наперед і казати про якісь зміни обстановки на такому рівні я не можу.
Зрозуміло. Дякую за розважливість. Ну, почекаємо, подивимося. Терпіння матір істини. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був з нами в ефірі.